Говорить.
Е, вітаю. Е, сьогодні ми на йога-ретриті е, від Сергія Артеменка і Олександри. Е, розкажіть, як ви про нього дізналися, як вас звуть?
Угу. Добрий день. Сьогодні ми на ретриті від Сергія та Олександри. І про нього ми дізналися через Вікторію.
Угу.
Вон там вона, Вікторія.
Так, так.
І вона тренер по йозі, яка тренер по йозі моєї мами. І от вона <laughs> нас так порекомендувала от на таке, на такий ретрит сьогодні завітати.
Угу. Угу.
Тож,
Е,
Очень стало любопытно. Вот такое мероприятие. Захотелось поучаствовать.
ви з Крюкова приїхали, так?
З Горішніх Плавнів.
е, з Горішні Плавні, так.
З Горішніх Плавнів. А, ви, в принципі, зовсім близько звідси.
Ну, так, так.
Е, зрозумів. Е, і, можливо, які очікування? Чи будете сьогодні пробувати на сапах плавати там?
Та, так, будемо.
Угу.
Будемо, спробуємо на сапах поплавати і всі практики теж хотіли б спробувати. Спробуємо йогу, подивимося, як воно зайде.
Угу. Ну, добре, дякую, дякую.
Дякую.